Найбільшою помилкою тих, хто за руль сідає п'яний, мабуть, це те, що він туди сів. Чи сів після п'янки там на другий день, після випитого, вибачте, що слова не підбираю. Не можна в стані алкогольного сп'яніння чи з залишками сідати за руль. Але є дві інші помилки, які я там бачу, люди інколи консультуються. Це перша помилка, вони думають, ну вже зловив, якщо зловлять мене, то я там не сильно п'яний, то обійдуся штрафом. Ні, права у вас заберуть. Зараз вибору нема, штраф або права забрати. А друга помилка, ще надіються на таке, колись воно було, що срок притягнення по 130 це 3 місяці. Ні, зараз воно рік, і вас обов'язково встигнуть і оштрафувати, і забрати права. Але не сідайте ніколи в стані алкогольного чи наркосп'яніння за руль. Це небезпечно і для вас, і для інших.